Доброго ранку! З вами Тетяна Кіхтєва, сімейна лікарка, дієтологиня і нутриціолог. Сьогодні ми поговоримо про особливості харчування підлітків. Саме харчування має вирішальне значення для підтримки росту, розвитку та загального стану здоров'я в підлітковому віці. Обов'язково потрібно враховувати ключові особливості в цьому віці. Перше. Підлітки мають підвищені харчові потреби. У підлітків спостерігається швидкий ріст і розвиток, що збільшує їхні потреби в калоріях, білках, вітамінах і мінералах. Тому загальна калорійність для цього віку приблизно 2500 кілокалорій для хлопців і 2300 кілокалорій для дівчаток. Важливо, щоб була достатня кількість кальцію і вітаміну Д. Вони необхідні для підтримки розвитку пікової кісткової маси. Її дефіцит в підлітковому віці буде мати серйозні наслідки у дорослого і може загрожувати розвитком остеопорозу. Найпоширеніші харчові дефіцити у підлітків – це залізо. Особливо дівчата. Вони мають ризик дефіциту заліза через підвищену потребу в цьому мінералі та менструацію. Кальцій. Багато підлітків не отримують його достатньої кількості. І вітамін Д, який необхідний для засвоєння кальцію і здоров'я кісток, але його також часто не вистачає в раціоні підлітків. Давайте детальніше проаналізуємо раціони для підлітків. Вуглеводи. Вони повинні складати приблизно 45-65% від добової норми калорій. Зосередитися потрібно на складних вуглеводів з цільного зерна, на фруктах і овочах. Білки необхідні для росту і розвитку м'язів. Прагніть отримувати 20-30% від добової норми калорій з таких джерел, як нежирне м'ясо, птиця, риба, яйця, молочні продукти, боби та горіхи. Жири необхідні для розвитку мозку та вироблення гормонів, повинні становити близько 25-35 від добової калорійності з акцентом на здорові жири, такі як авокадо, горіхи, оливкова олія. Кальцій можна отримати з молочних продуктів або збагаченого рослинного молока і листовій зелені. Залізо міститься в м'ясі, квасолі, сочевиці або збагачених залізом кашах. Фолати необхідні для росту клітин і метаболізму. Вони містяться в листовій зелені, в квасолі, в горосі та збагачених крупах. І декілька практичних порад з планування харчування. Що повинно бути на сніданок? Це цільнозернові вівсянка, цільнозернові пластівці або цільнозернові тости. Також на сніданок потрібно включати білок, яйця, грецький йогурт або смузі з протеїновим порошком.
Додайте на сніданок фрукти. Свіжі фрукти або склянка 100% фруктового соку, обмежено сок, щоб уникнути надлишку цукру. На обід. На обід включаємо пісні білки, бутерброди з індичкою або куркою, салати з бобами або тофу, цільнозерновий хліб, коричневий рис або кіноа. Також додаємо овочі, різноманітні барвисті овочі в салатах або на гарнір. Корисні жири, шматочки авокадо, горіхи або насіння. На перекуси будемо включати фрукти та овочі, скибочки яблука, морквяні палички або невелика миска ягід. Можуть бути і білкові перекуси: горіхи, сирні палички або хумус з овочами, або корисні вуглеводи, цільнозернові крекери або невелика порція попкорну. Вечеря. Нежирні білки, курка на грилі, риба, нежирна яловичина або бобові. Овочі, які приготовані на пару або смажені на сковороді, на кокосовій олії або оливковій. І цільнозернові коричневий рис, макарони з цільного зерна або кіноа. Також додаємо корисні жири на вечерю, оливкова олія для приготування їжі або гарнір з авокадо. Заохочуйте пити багато води протягом дня і включайте в раціон підлітка молоко, нежирне або рослинне молоко для отримання кальцію і вітаміну Д. І додаткові поради. Забезпечте різноманітність їжі, щоб отримати всі необхідні поживні речовини та запобігти нудьзі під час їжі. Привчайте до поміркованості, а не до суворих обмежень, щоб допомогти розвинути здорові стосунки з їжею. Заохочуйте сімейні трапези, щоб сприяти формуванню здорових харчових звичок і слугувати прикладом збалансованого харчування. Розповідайте підліткам про важливість харчування та про те, як робити вибір здорової їжі. І заохочуйте регулярну фізичну активність як доповнення до збалансованого харчування та зміцнення здоров'я в цілому. Дотримуючись цих рекомендацій, ви можете створити збалансований раціон для підлітка, який підтримує його ріст, розвиток і загальне самопочуття. Будьте здорові!